Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Газове питання. Чи буде Молдова обговорювати цю тему з Придністров'ям? Знову на маршруті шостий тролейбус відновив рейси столицею. 900 рублів за півроку фінансова допомога пенсіонерам надійшла. Перемогти у спорті, перемогти себе. Турнір параспортсменів у Тирасполі. Економічний тиск Молдови на Приднестров'я, переговорний процес, заяви Кишинева про необхідність виведення миротворчих сил з території республіки. Віталій Ігнатьєв дав велике інтерв'ю інформаційному агентству РІА Новини. До переліку вже існуючих проблем додаються нові. Одна з них – постачання газу до Придністров'я. Цю тему Кишинів навіть не намагався обговорити з Тирасполем, заявив головний дипломат нашої країни.
Ні Олег Серебрян, ні його попередники не виходили з ідеєю щодо спеціального обговорення питання постачання газу в рамках переговорного процесу. Не включали цю тему до порядку денного в останні кілька років і не ініціювали створення профільних експертних груп. Немає таких звернень у нашому дипломатичному листуванні і сьогодні. Мабуть, на тлі назріваючих проблем представники Молдови намагаються якось виправдати свою бездіяльність та неготовність до предметної роботи з Придністров'ям. Але такі вигадки легко перевіряються, хоч і залишають неприємний осад.
Вже завтра відбудеться надзвичайне засідання Верховної Ради. Депутати парламенту розглянуть та затвердять указ президента ПМР про запровадження надзвичайного стану в економіці у зв'язку з можливим скороченням постачання природного газу. Його напередодні підписав президент. Режим надзвичайного стану пропонується запровадити на 30 днів. Деталі документа – збереження життів та здоров'я людей – головне.
Тирасполь, шостий тролейбус знову у строю. На лінії його не бачили із травня, коли розпочався ремонт на площі Суворова. Тепер він вийшов на маршрут. Мікрорайон Західний, площа Суворова, далі вулицею Шевченка до ринку Гермес. Старт за колишнім графіком о 6 ранку.
Люди начали, ну, как бы звонить, спрашивать.
Люди почали телефонувати, питати, і, звичайно, ми запустили цей маршрут.
И, естественно, мы
Він спочатку ще за радянських часів був створений для доставки працівників, які проживають у районі Західний, до центру, які працюють у промзоні, тобто наші підприємства «Електромаш», «Кірова», «Молдавізоліт», тепломережі.
запустили этот маршрут. Этот маршрут изначально еще в советское время был создан для доставки работников, проживающих в микрорайоне Западный центр, которые работают в промзоне. То есть
Люди раді, що шостий тролейбус знову ходить.
Потрібен, звичайно, четвертий погано ходить, і сьомий, і шостий потрібно, звісно. Хоч на якомусь доїхати, на Кіровський взагалі нічого не ходить, там годинами стоїш, чекаєш.
Вот я маршрутку ждала.
Ось я маршрутку чекала і дуже зраділа, коли приїхав тролейбус. Звісно, він потрібний, на вулицю Шевченка більше нічого не їде.
Когда заводы
Коли заводи працюють, то робітників достатньо, їздять на роботу. Година пік – це вранці та ввечері. Сьогодні люди ще не знають, що є маршрут, тож їх мало. І погодні умови, тому ось так. Сподіваємося, що пасажиропотік буде у нас.
Тролейбус під номером 6 ходитиме в години пік. Вирушає з кінцевої на Західному о 6 ранку, 7:02 та 8:06. Після обіду ще два рейси. Графік руху можуть коригувати для зручності працівників, якщо з проханням до Тираспольського тролейбусного управління звернуться керівники підприємств.
До Придністров'я надійшов черговий транш фінансової гуманітарної допомоги для виплати надбавок пенсіонерам за друге півріччя 2024 року. Це по 150 рублів на місяць. Ті, хто давно на пенсії, отримують одразу 900 рублів. Сума за півроку.
В ближайшие дни уже состоится.
Найближчими днями вже відбувається виплата вказаних коштів. Тим, хто отримує пенсію на банківські рахунки, вони миттєво отримають усю суму. Ті, хто отримують пенсію шляхом доставки додому, повинні чекати на свої маршрути за місцем проживання.
Поки що йде підготовча робота, у тому числі з банками. Ті, хто отримує пенсію на картку, отримують надбавку автоматично, разом із СМС-оповіщенням. Решті пенсіонерам доплати передасть доставник Єдиного держфонду соціального страхування. Палац Республіки. Сьогодні тут пройшла конференція про сімейні цінності. У залі студенти, суворовці, кадети та курсанти військового інституту. Їм розповідають про православний погляд на шлюб та кризу сімейних відносин.
Человек – это прежде всего
Людина – це перш за все сім'я. Саме сім'я є відмінним фундаментом. Однак у наш час сім'ї розпадаються, роблячи нещасними мільйони людей. Розлучення по всьому світу давно стало повсякденністю і навіть нормою життя. Розлучених більше, ніж одружених. На три шлюби припадає два розлучення. У нас у Придністров'ї ситуація теж нелегка.
З доповідями виступають священнослужителі, військовослужбовці, курсанти військового інституту та суворовці.
Большое количество семей распадается.
Велика кількість сімей розпадаються в перші роки спільного життя. В усі часи сім'я була і залишається головним інститутом, в якому формуються головні життєві принципи та цінності людини. Здорова атмосфера у сім'ї впливає на моральне здоров'я людини і всього суспільства, осередком якої сім'я завжди і була. Значення сім'ї не змінилося і зараз.
Чому розлучень побільшало і як інтернет впливає на думку молоді? Особлива увага темі формування міцної сім'ї.
В этом году год семьи.
Цього року рік сім'ї.
Мой доклад на тему
Моя доповідь на тему «Джерело міцної сім'ї – цнотливість». До конференції готувався близько 2 місяців. Сьогоднішня молодь насамперед думає про кар'єру, а створення сім'ї залишають на потім. У своїй доповіді я говорю про емоційну близькість молодого подружжя, пошану одне до одного, чесність, про те, як боротися з непорозумінням, сварками і зберігати гармонію у сім'ї.
Конференцію проводять вже втретє. Організатори планують і надалі говорити молоді про сімейні цінності. Допоможемо дітям – благодійний фонд, який підтримує багатодітні та незаможні сім'ї Слободзейського району. Канцелярією, одягом, взуттям, продуктами та побутовою хімією влаштовують коробки добра. А ще фонд у розпліднику «Мірінєшт» купив 10 кубів дров для багатодітних родин. У Слободзеї 4 сім'ї, які не мають газу, тож грітимуться дровами.
Спасибо за помощь, что помогает.
Дякую за допомогу, що підтримують людей багатодітних, бо хтось може, хтось не може. У мене четверо діточок. Я працюю у будівельній бригаді різноробочим. Дружина технічкою працює у школі першій.
Мы помогаем семьям, которые.
Ми допомагаємо сім'ям, які потребують нашої допомоги, багатодітним, неблагополучним. Сьогодні ми їм привезли дрова, і ми їм допомагатимемо у різний спосіб. Ми коробку добра робимо, споруджуємо такі красиві коробочки і привозимо їх у магазини, школи. І люди небайдужі туди кладуть все, що вважають за потрібне для дітей з таких ось багатодітних і неблагополучних сімей. І ми потім їм роздаємо.
Коробки добра можна знайти в центрі міста, в магазинах «Погрімушка», Центр клімату, Фарба Група, а ще на Балці, Бородинці, Лікмістечку та на Кіровському. Там коробки пробудуть до 7 січня. Допомогти сім'ям може кожен. У парку енергетиків в Дубосарах нещодавно відкрили ще один спортивний майданчик. Це турніки для занять воркаутом, але на м'якому прогумованому покритті майже одразу з'явилися дірки. У чому причини – далі в сюжеті. Дубосари – парк енергетиків. 2 роки тому тут збудували спортивні майданчики для гри у футбол, баскетбол та волейбол і встановили тренажери. Нещодавно додали ще й турніки. Майданчик покрили м'яким прогумованим покриттям. Роботи завершили 7 листопада, але того ж вечора на ньому з'явилися дві великі і кілька дрібних дірок.
Там кто-то, походу, в бутсах прошелся, обутся они.
Там хтось, напевно, в буцах пройшовся з шипами, от і пошкодили. Звичайно, шкода, потрібно дбайливо ставитись до таких речей.
Занимаются на этих снарядах. Все довольны.
Займаються на цих снарядах усі задоволені. Молодь грає у волейбол, баскетбол, особливо влітку. Зараз з дощем менше людей і навчання почалося, але у вихідні всі гуляють, всі задоволені. Шкода тільки нове покриття вже пошкоджене. Буквально нещодавно його зробили.
Що насправді сталося, ніхто не бачив. Можна лише припустити, що сюди із футбольного майданчика прилетів м'яч. Покриття на той час ще не встигло застигнути, і м'яч, відскочивши, прилип.
Гравці вирішили його дістати, але замість того, щоб зайти з краю майданчика, пробіглися ним у бутсах і відірвали м'яч разом із покриттям. Підрядник обіцяв усунути пошкодження, як тільки потеплішає та висохне покриття.
Бендерський вищий художній коледж. Ще 4 роки тому Анастасія Швець тут навчалася, а зараз сама викладає живопис. Її картини прикрашають класи та аудиторії коледжу, а найбільше в актовій залі. «Служіння істині» – це її дипломна робота. Сюжет філософський про життя новомученика ієромонаха Софронія Нєсмєянова.
Он был военным священником.
Він був військовим священиком у фортеці Бендерській. Через все своє життя ніс з гідністю віру і в 37-му його розстріляли. Тепер він вважається новомучеником, пережив складні речі – гоніння, переслідування, в'язницю, та моє завдання було відбити все це у композиції.
Над картиною Анастасія Швець працювала понад 3 роки, писала ескізи, нариси, читала історичні журнали.
Софроний изображен в лодке, метафорически плывущий по течению жизни.
Софроній зображений у човні, метафорично, що пливе протягом життя. Більшість роботи займає вода як спосіб життя і як кожен з нас зазнає бурі. Робота наповнена різними символами. Ми можемо бачити образ Богородиці як символ віри, твердості духу. Десь частина дитинства відбито, де він маленький з мамою, десь видно, що він служив, десь його учні зображені.
А це також образ Софронія Нєсмєянова, вже інша робота. Ікона у храмі Невського. Її 6 років тому написала Ольга Горбаченко, викладачка Анастасії Швець. Випускниця захопилася філософськими темами і мріє зробити виставку своїх робіт.
Перемогти у спорті, перемогти себе – це головне гасло змагань серед параспортсменів. 2 дні у спортивному залі Республіканського спортивного центру інвалідів змагалися з бочі, шахів та шоудауну.
Андрій Парченко займається спортом у реабілітаційному центрі з 21-го року. Спочатку тягав штанги та гирі, а потім у його серці своє місце знайшла боча. Це гра для візочників.
Бочча, он же, опять же, там идут сгибы, разгибы, опять же.
У бочі йдуть згини, розгини.
То есть, если не работает часть ног, допустим, хотя бы туловище в плане передвижения, в плане мобильности, то, что, ну,
Якщо не працює частина ніг, допустимо, то хоча б тулуб працює. У плані пересування, мобільності знову ж таки. Ти ж не стоїш просто так. Це і спілкування, нові знайомства, комунікабельність із людьми, а не сидиш у трьох стінах.
А це шоудаун. У нього грають незрячі або слабозорі спортсмени. Суть гри – спеціальною ракеткою забити гол у лузу суперника.
Шоудаун – это Теннис настольный.
Шоудаун – це настільний теніс тільки для незрячих людей. Він спеціалізований. Там м'ячик звуковий, спеціальні є лузи, які визначають, що там гол.
Мячик звуковой,
Потрапив м'яч у лузу. Це два очки. Штрафні по одному очку йдуть.
Діана Дорошенко на турнірі шашок бере участь не вперше, а навесні вона взяла золото на чемпіонаті світу в Італії.
На чемпіонаті світу я стала першою серед глухонімих. Я виграла у чотирьох суперниць. Боротьба була серйозною, а на таких турнірах, як сьогодні, я маю ігровий досвід.
Загалом у змаганнях беруть участь 120 людей. Це спортсмени з Тирасполя, Бендер, Слободзеї та сіл Красне, Терновка та Паркани.
Для них это
Для них це життя, це реабілітація, спілкування, розвиток і фізичний стан. Звичайно, десь може бути перевірка, на що вони готові, коли на тренуваннях займалися і секціях, яких вони досягли результатів та здобутків.
Змагання присвятили Міжнародному дню інвалідів. Це останній турнір у параспортивному сезоні. Далі новорічні канікули, а потім знову до тренувань та змагань.
Напередодні в Омані завершився чемпіонат світу з сокки. Господарі обіграли Казахстан, чемпіонів світу і дворазових володарів Кубка Європи. Головний матч чемпіонату світу показав і перший Придністровський. Про всі грані мундіаля сьогодні у програмі «Спорт на першому», а ще про майбутнє придністровського футболу, розвиток масового спорту і успіх на фестивалі шкільного спорту. О 21:15 на Першому Придністровському. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.